Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Купили нам на роботі кущоріз GTM CN650FAV. От така вона штукенція. А тут десь написано CN650FAV. GTM, об'єм двигуна 65 кубічних сантиметрів. 28 штанга, 2,5 кінських сил. Кущоріз. Ну, який же ж ти кущоріз від GTM, якщо ти комплектуєшся звичайною косильною головкою Garden, звичайним редуктором непосиленим, ну, тільки під 28 штангу. І це і все. Звичайний кожух з резинкою і ножем для одрубування льоски. Значить, їх нам купили дві. Однією я вже попрацював, на новій не вмазаній покажу, що з такою косою треба зробити. Коли складаєте з упаковки, передивіться всі болтики по двигуну, всі болтики, кой-де які, кой-які підтягуються. Значить, тут резова шайба в кругову стоїть, оце надівається, кріпиться двома болтиками. Отак пальцем треба придавити туди, а тоді закрутити оці два болта. Руль, звісно, кріпиться удобно, нормально, швидко можна поміняти угол нахилу, що однієї, що другої ручки. Закручувати треба хорошо. Але є проблема. Воно тіліпається, як ковбаса. <laughs> Оцей вузол, вони зідрали GTM ці штіля, цей вузол. Але ж, ну, там я не знаю, воно може з пластмаси з хорошої, чи може алюмінієве. Ну, тут стоїть одна резова втулочка, зверху дві. І воно хитається, хитається в роботі, таке вроді руль відпав. Ну, це все діло привички. Так, передивилися всі болтики по моторі, склали руль. Тут є технологічні отвори з цієї сторони і з цієї сторони, ось і знизу. Ну, по ідеї, для того, щоб встромити провідки вмісті з газовим тросиком. Але як ви його туди не встромляєте, 2 см не хватає. Так що саме краще закріпили штатними тим, що йдуть в комплекті стяжечками, і все. Далі.
Кожух. Ці 4 болти берете і здвигаєте по дірках на 2 см від редуктора. Сам кожух, тобто треба буде дві дірочки буде продовгувастих вас, а дві дірочки провертіть у кожусі, тоді буде одрубувати льоску таку, як треба. Правильна льоска — це до кінця редуктора. От тоді вона косить нормально. Оце вона одрубує ось 15 см, 12 см. Льоску вона коротка. Ну і теж проблема, якщо він близько, цей кожух, до редуктора, коли ви ведете вліво, зачіпається ножем, спотикається цією стороною за землю. От ведете кожух на 2 см сюди далі, буде хорошо. Значить, сама по собі мотокоса мощна. Изначально карбюратор накручений на збагачену суміш, тобто там більше, ніж на 2 оберти відкручено. Я трошечки прикрутив, працює прекрасно. Бензину вроді не п'є. Так, трошки їсть, ну не п'є. Далі, якщо поставити хорошу льоску, ну, хороша льоска, штілівська, наверное, хороша льоска, то вона коситиме хорошо. А так з цією льоскою, ну, поганенько косить, лиже. Штілівська льоска косить, китайська льоска лиже. В принципі, апарат зачетний, мощний, але не кущоріз, а звичайна коса. Стоїть вона, по-моєму, 6800 гривень. Важкенька. 8,5 кг голої, по-моєму. А якщо ще літра 200 бензина і отам причеплений редукт, чи той косільна головка або ніж, то ще добавте 2 кг. Ну, в общем, якось так. На Ютубі чи в Ютубі обзорів GTM-овців нема, та ще й такої звірини мощненької. Ну, я, напевно, буду перший. Сам дивився, нічого не знайшов. Тепер і ви подивитесь, хоч щось буде. З мене обзорчик ще той. Ну, скажу, в хазяйстві дома така мотокоса не нужна. Якщо вже ж вам на роботі її купили, ну, будьте любезні, радуйтесь, для роботи вона хороша. А дав косить, ну, тільки треба купляти до неї хорошу льоску. І якось так. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре. Ну і, мабуть, заведу, щоб почули, як вона робить. Ручка стандартна, поставили на газульку, включили. Праймер знизу, як і зазвичай на всіх мотокосах. Качнули разів 5-6. Закрили заслонку, плавний пуск стоїть.
Ох, як деренчить. Деренчить як мопед. Дурі хватає. Ну, ще ж один нюанс. Якщо 52 кубики драло шліци на звичайному редукторі, то що ж тоді робитиме з цим редуктором 65 кубів? Думать нам, тим, хто користується.